Чим підживити волотисті гортензії на початку червня місяця? Уже наближається бутонізація. У мене, наприклад, фантомчик ось так. Там уже маленькі закладає квіточки. Тому скоренько підживлюю. І сьогодні у мене буде не то наполеончик, не то лазанья. Чому так? Тому що я роблю періодичність. Так, що у нас тут паучок? Я люблю, я роблю періодичність. Один раз я підживлюю голубою лагуною, це майстер двадцять двадцять. І хотілося ще сказати двадцять. А потім е, добривом підкислювачем. Тобто чередую, роблю такі слої і начебто тортик, лазанья, як вам вгодно. Так, у мене кущики вже промокші. Зараз покажу, як розвиваються кущики, які гарно, як не гарно, по традиції. Цей кущик буде окремо показаний, тому що йому не вистачає сонця, і покажу, як він розвивається. А це називається, коли треба, щоб тут гортензія росла, але їй сонця не вистачає. Ну, по розвитку, якщо чесно, найкраще, найвище, ну і, в принципі, найранше майже. Я ранніх сортів дуже не маю, там полістари, да, зараз уже з суцвіттями повинні бути, але тим паче фантом такий вирвався вперед і стартує. Так, йдемо готувати підживлення добриво, підкислювач, верніше. І зараз покажу, яке кисленьке я буду робити. Минулого разу я його, верніше, дві, два тижні назад робила більш таке слабеньке. Зараз треба трошечки покріпше зробити. Зараз покажу, що краще робити, як розбавляти для широколистих гортензій і як краще для волотистих гортензій. Так, є тепленька відстояна водичка, трошки з мусором, це нічого. двадцять літрів, ні, трошки менше. Зараз буду давати флорколор, тому що в мене одна волотиста гортензія, зараз покажу, з'явився хлороз. Я мало туди ще й підлила добриво підкислювач, і тепер не зовсім їм добре. Так, дивіться, що у нас є. А, цей пакетик розрахований на десять літрів водички. Якщо я буду на десять літрів водички оцей один пакетик розбавляти, бачите, буде pH сім і п'ять. Ну, сім і п'ять для гортензії це не дуже добре. Я не знаю, яка гортензія любить сім і п'ять. Це зовсім слабе підкислення. Хоча тут показано, да, що вона буде рожева. Якщо вам потрібно синю зробити з рожевої, то бачите, Тут іде десь так, я думаю, що на три літра води, бачите, щоб розбавити оцей пакетик, щоб була синенька. Тобто дуже круте, треба робити добриво-підкислювач, щоб підсинити якусь рожеву, ніжно-рожеву широколисту гортензію. Ну, це про широколисті. А зараз я буду додавати, розчиняти і підживлювати одним махом, після якого не треба зразу вносити підживлення, а просто взяти і пролити цим. Тобто це два в одному. Бо я знаю, що після цього зразу роблять якимсь підживленням, добривом іншим. Не треба, тут все є. Тут є, так, зараз все, азот є. Азот, так, бачите, у мене кепські справи. Після огородніх справ. Тут є, бачите, азот, є фосфор, є калій. Тобто стандартне добриво підкислювач тільки два в одному. Зараз будемо це робити. Так, висипаю, і нам щось таке точно не жовте треба. Жовте це буде високий pH. А нам треба, бачите, це високий pH. Це таке мінімальне підкислення, майже не підкислення, а просто буде підживлення і все. А нам же ж треба підкислити, щоб за тиждень насичився ґрунт кислотністю, pH став той, що треба, і тільки потім вносимо під гортензію підживлення наступне. Бо в деяких гортензіях вже є бутонізація. Тобто вже закладуються бутончики. Так, в одну руку. Так, зараз будемо дивитися, що у нас відбувається. Зараз не буду все насипати. Так, чудово. Ще. Якщо лимонна кислота, ну, це по стандарту для широколистих гортензій, то можна, звісно ж, і зразу підживлювати. А під це підживлення, підживлення добриво-підкислювач тільки через тиждень, тому що тут вже є і підживлення, і підкислення. Я думаю, ви зрозуміли. Так, оранжеве, бачите. Зараз ще добавлю трошки. Так, і насипаю третю пачечку. Зараз води буду сюди додавати, бо мені треба більше. Зараз подивлюсь по кольору. О, зараз ще водички.
Добавила ще водички і вже розчиняю, в принципі, третій пакетик, щоб таке червонувате було. Так, бо минулого разу сильно розбавила. Так, воно добре розчиняється. Дуже прикольне, класне. І зараз по кущикам пробіжимося, будемо підливати. Так, такий Наполеон. Лазанья <laughs> готується кожного тижня. Так, я ж чередую. Ви бачили, ви знаєте. Так, дивіться, ось щось, щось, щось між оцим, да? Те, що треба. Не дуже видно вже хлороз, між прочим. Майже не видно його. Але видно, бачите, хто як побризкав дерева біля. І на мої квіти однозначно. Так. Підливаю, бачите, кущики непогано розвиваються. Чудово. Все, підлила. Вже скоро всі волотисті гортензії будуть закладувати бутончики, тому обов'язково треба гарно підживлювати, щоб все-таки бутони були. Так, Мельба Фрайс ось така. Це ваніла. Тут є такі стовбури жирні, класні. Ось, бачите, великі. Тут непоганий один кущик. Ось, бачите, гарні. Соку набрались і набираються однозначно. Так, сюди я аж лью багатенько. Е, в принципі, до п'яти літрів я лью. Буває три, буває п'ять. В залежності від як, е, який кущик. Бачите, ось цей побільший, то сюди і п'ять іде. Так, фрамбонзін, ренсам. Я ренсамчик називаю. Бачите, теж непогано. Підкислюємо, потім будемо працювати далі. Треба помити кущі, бачите, після оприскування дерев як добре, що не попалило, <laughs> бо я б там комусь піндюлей би дала. Поки сильної жари немає, можна купати кущики. Коли вже буде жара, краще не треба, тільки під корінь поливати. Не хоче гарно рости ваніла фрайс біля великого винограду, як я показувала. Тут, тут дуже далеко, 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 далеко. Так, тому що тут якраз з цієї сторони маща. Тут, скоріше, буду радіфармом проливати. Зараз підкислю.
Не знаю, тут, мабуть, з нею з толку чуйка в мене була, що тут їй буде недобре. Так, чудово. Так, і підживлюю я свій фантомчик. Кстати, штамбік. Штамбік у мене не вижив в маленькій клумбі. Зараз покажу. Бачите, пташка є. І ось такий він сухий-сухий. Не витримав у маленькій клумбі. Бачите, клумба ось. І тут ріс хижак, оцей кампсіс, по-моєму. Не знаю, я ще так відчувала, що не треба тут садити. Ну, не зрослося за штамбом. Не знаю, тут, мабуть, і садить інше не треба, бо буде те ж саме. Поки, якщо чесно, думаю. Так, все, Наполеон, лазанья готове. На наступний раз для деяких гортензій я поміняю вже підживлення, покажу, яке зовсім інше. Тому лайк вашим гортензюлечкам. Пишіть обов'язково, чим підживлюєте, виходить, не виходить. Обов'язково коментарі. Все, пока!